В неї досвід з такою досвідченою суперникою вийти в ринг. Вітаємо Оксану зі своєю восьмою перемогою на професійному рингу.
Наступний запрошується до рингу спортсмен з Одеси DMYTRO NYCHYPURENKO.
Потихеньку, не так би, якби, звісно, хотілося. Прогнати цю нечисть. Але працюємо, працюємо в цьому напрямку. Мотивація в тому, щоб нарешті закінчити цю багатосотрічну війну з ворогом, так називаємо Росією. Це саме основне.
Вже 3 роки війна дуже болить душа, за тобою сумую, це остання зима. Вже 3 роки війна дуже болить душа, за тобою сумую, це остання зима. Вже не пам'ятаю, коли був гарний настрій, віра в Бога не дає мені пропасти. В своїх снах я бачу трупи оркасти, всі наші бійці тільки вищої касти. І трапилось так, ворога більше, але наш дух набагато міцніше. Набагато міцніше.
Я тут з 14-го року і, врешті-решт, треба закінчити. Я хочу, щоб моя країна жила вільно. Я хочу, щоб моя сім'я жила вільно, а не думала, куди їй там тікати завтра чи післязавтра. Я не хочу, щоб мої діти знали, що таке війна.
Вже 3 роки війна дуже болить душа, за тобою сумую, це остання зима. Вже 3 роки війна дуже Душа за тобою сумує, це остання зима. Зима, зима, зима. Морози та холода, дні бистро минають, в кожного своя біда, все запам'ятають. Постійні сірі будні мене просто поглинають. В голові одна картина, коли засинаю. Не потрібно так багато, щоб відкрити двері раю. Коли близьким погано, то і спину прикриваю. Всім, кого немає з нами, ми навіки пам'ятаєм, навіки пам'ятаєм. Вже 3 роки війна, дуже болить душа, за тобою сумую, це остання зима. Це така остання зима, зима. Вже 3 роки війна, дуже болить душа, за тобою сумую, це остання зима. Зима, зима, зима.
Дякуємо! Вітав Дмитро, репер Арам з піснею «Зима».
Декілька слів. Всім бажаю гарного настрою, крутих поєдинків. Хочу подякувати нашим Збройним силам. Хочу подякувати R1 Promotion за запрошення. Слава Україні!
Героям слава! Репер Арам! Що ж, ми йдемо далі і обслуговують цей поєдинок команда суддів у такому составі: Вадим Лавринець, Ігор Каленченко, Володимир Шевченко, Віктор Фесечко, рефері в ринзі. У синьому куті рингу боксер з Узбекистану, призер міжнародних змагань серед аматорів. На професійному ринзі провів два поєдинки YUSUF MUKHTOROV. У червоному куті рингу боксер, представляючий R1 Promotion, чемпіон України серед юніорів, учасник чемпіонату Європи 2023, топ-20 рейтингу України, одесит DMYTRO NYCHYPURENKO. Тож останні настанови рефері.
Ну тож, шостий поєдинок нашого вечору від компанії R1 Promotion. DMYTRO NYCHYPURENKO, YUSUF MUKHTOROV з Узбекистану. Цікавий має бути поєдинок, тому що, як ви знаєте, всі зараз співвітчизники боксера з синього кута з Узбекистану в аматорському боксі показують дуже високий рівень.
На останній Олімпіаді в Парижі вони вибороли 5 золотих нагород. Це супер результат. І подивимося, що покаже нам Юсуф. Дмитро Ничипуренко, боксер промоутерської компанії R1 з міста Одеси. Боксує вдома. Велика підтримка в нього тут, коли він виходив в ринг. Провів на професійному рингі два поєдинки. Передньою рукою добре працюють два боксери. Ох, є попадання зліва під ручку. В стійці шульги боксирує Ничипуренко. Не дістає боксер з Узбекистану. Чітко видно, як Дмитро Ничипуренко підготовлений боксувати з боксерами правшами. Видно, як він зразу забирає ногу передню, ставить свою праву ногу за ліву суперника. Це дає можливість йому вдарити задньою рукою. І ще попадання. І в корпус. Добре, зараз. Ще класно так починали передньою рукою. Зараз трішки зупинилась передня рука. Перейшов Дмитро тільки на акцентований лівий. Удар по корпусу. Незначний. Потрібно щупати, щупати, готувати атаку Дмитру передньою ручкою і тоді пробувати акцентований справа. Останніх 10 секунд раунду першого. Добре рухається на ногах Дмитро.
Хочу сказати інформацію, можливо, хтось знає, а хтось почує це вперше, що в рингу зараз знаходиться Віктор Миколайович Фесечко, який був одним з суддєю у бої Усік Джошуа, який відбувся 21-го року, 26 травня, якщо не помиляюсь. Віктор Миколайович Фесечко сам в колишньому професійний боксер. Тому правила порушуватись в рингу тут не будуть. Або будуть зразу супербоксерами покарані. Не хоче віддавати ноги боксер з Узбекистану. Ничипуренко пресингує. По чуть-чуть підкрадається під нього, але готовий також вдарити назустріч і відзахищатися. Більш стоячий боксер Юсуф. Добре щупає передньою ручкою. Дмитро. Ще переднє, ще джеб швидкий. Відрізняється швидкість цих боксерів. Очевидно, що Дмитро набагато швидший боксер. Швидше викидає удари, швидше захищається, швидше приймає рішення. Ще по корпусу. Скоріше за все, в куті підказали бити по корпусу, а тоді переводити наверх. Отак я ось так ще. Добре. Хороша дія була. З дистанції викидає Дмитро всі удари. Старається не пропустити. І тут чітке попадання з задньою рукою. Ще одне.
І ще одне. Через передню руку добре працює Дмитро. Ось так. 10 секунд до завершення раунду. Включається Дмитро. Проводить хорошу атаку. І ще одну. Хороший раунд для Дмитра. Третій раунд. Розпочався, займали боксери двоє в центр рингу. Ніхто не хоче поступатися ногами. З дистанції довші руки має Ничипуренко, трішки вищі від нього. Кращі антропометричні дані в нього, ніж суперника з Узбекистану. Це, до речі, перший міжнародний бій Дмитра. І поки що все в нього виходить. І, думаю, якщо все так буде далі йти, він оновить свій боксерський рейтинг з одиничкою в перемозі. Але не будемо заходити наперед. Ще два раунди. Це професійний бокс. 10-унцеві рукавиці боксерів. Удари це дуже відчувається. Кожний удар.
Час від часу пробує YUSUF MUKHTOROV викидувати удари, але на кожний його удар прилітає відповідь. Занадто повільно він б'є, можливо, тому що вже третій раунд. І багато пропустив, до речі, чистих ударів. Ох, є два удари знизу з боку. На мою думку, може Дмитро трішки піддати темпу. І ще є, справа попав. Важко, важко дуже боксеру з Узбекистаном. І ще. І ще допрацьовувати треба. Не відпускати. Ще попадання. І потрібно яскравий акцент в завершенні хорошої комбінації. Призупинився на ногах Дмитро. Став більш таку зручну позицію для жорсткого удару. Бачимо, в зал прийшов і сів на перший ряд боксер промоутської компанії R1 Марат Григорян, майстер спорту міжнародного класу. Прийшов підтримати боксерів. Нагадаю, що Марат Григорян зараз є діючим чемпіоном України з професійного боксу у ваговій категорії 79 кг і теж має титул WBC Ukraine, який здобув в Києві, виграв дуже досвідченого боксера Станіслава Скорохода. Що ж, четвертий раунд у нас. Пробує активізуватися Юсуф Мухторов.
Потрібно допрацьовувати Дмитру Ничипуренко в останньому раунді, щоб не було ні в кого ніяких запитань. В принципі, поки що їх і так немає, але закрити свою останню поразку, яку він здобув у Львові, яскравим нокаутом було би супер. Боксував, до речі, Дмитро з боксером з нашої львівської промоутської компанії KO Promotion Володимиром Савайдою. Відбоксували вони 28 листопада в місті Львові. Цей бій закінчився нічиєю. Хороше попадання було зліва. Молодий боксер Дмитро Ничипуренко, йому 18 років. Ще в нього все попереду. Ох так. Попадання закрутив ножками і лівий збоку. Чітко. Трішки збавили темп двоє боксерів. Більш такі зараз в ігровій манері боксують. Ох, пропустив. Не можна розслаблятися Дмитру. 20 секунд до кінця закінчення поєдинку. Чітке попадання зліва і потрібно розвивати. Ще трішки. Ще потрібно ту боксерську кінцівку. 10 секунд. І ще. І розвиток атаки. Добре. Кінець. Добре провів цей поєдинок Дмитро Ничипуренко. Очікуємо результат суддів.
Отож, результат поєдинку. Дмитро Ничипоренко, YUSUF MUKHTOROV, Узбекистан.
Одноголосним рішенням суддів в цьому поєдинку перемагає Дмитро Нечипуренко!
Дмитро Ничипоренко одержує першу свою перемогу в професійному ринзі.
Ну що ж, друзі, а зараз прийшов час позмагатися.